Вітаю всіх. Якийсь капець. Не вспів приїхати, так ангіна звалила. Вибачайте за відсутність. Так, давайте почнемо. Я ще працюю над стратегією. Хочу зробити собі стратегію, щоб на графіку мені підказувало як підтвердження. Ось. Ну, вона ще сира. Я дуже тут багато роботи. Я трошки хворий ще. Та ну як хворий. Другий день на антибіотиках тільки. Так, давайте почнемо. Так, біткоін розглянемо. Я там в чаті в нас писав, що біткоін провалиться. Ось тут писав. Трошки він імбаланс не перекрив повністю денний, але він все одно повернеться. Він у нас більш шортово виглядав, шорт спускається. Більш за все повернувся на тест. Зараз поглянемо. Що тут у нас? У нас оця ось зона. Так, що у нас собою символізує? Алі, як мають і технічний гра. Цей аналіз примінимо. Так, тут є багато ліквідності. Є ось було підняття на <coughs> денному цього свіпа. Ми отримали реакцію. Зараз повертаємося, поглянемо, куди ми повертаємося. Так, от імбаланс прибрав. Є у нас ордер блок, можна сказати. Ми отримаємо або з цієї зони реакцію. <clears throat> Цієї зони. Це у нас 105 592. Зараз поглянемо на меншому таймфреймі. Так, ми вивалилися з канала, або від середини цієї зони. Ну, це моя думка. Так, а що тут у нас взагалі по недільки? Неділька, так, його відкупають, але у нас сьогодні п'ятниця, вихідні. Вихідні, може бовтатися, знаходитися в консолідації, да, по торговці. Ну, так і буває.
Вихідних. У нас за зона. Це ж я виділив її. Є, да? Ордер блок. Баланс не перекритий. Взагалі-то у нас низхідний тренд. Тут у нас голови і плечей нема. Щось похоже на голову і плечі. Зараз я попробую нарисувати. Ну. Щось схоже, ну, як би так сказати, не дуже точно. У нас голова. У нас, ага. Ой, плече, да. Ні, стоп, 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 не туди. Штучку сюди, да. Лінія шиї. Взяти лінію шиї у нас десь отут. Пробиття. Ось таке коряве. Ну, щось похоже. Є тест. Подивимося, чим закриється день. Але більш низхідний тренд. Якщо відкрити більший <clears throat> таймфрейм, у нас ще є тут імбаланс тижневий. Краще мають цей графік. Так, ордерблок один день. Ордерблок один день не коснулися. У нас є тут 0,382. Реакцію від 0,236 получали. 0,382 ми ще не були. Тобто у нас друга ціль 97 865. Так, зараз цей імбаланс. Тобто оцей імбаланс ми повинні закрити повністю. Тобто завтрашня свіча може бути повністю перекрити оцю зелену свічку. Так, добре. Тут у нас є. Є таке діло. Поглянемо. Так, біткоін домінація росте. Як я й говорив, буде вона тягтися в цю зону. Ростиме, альти падатимуть. Так, по альтах ми в просадки. Нічого трогати не буду.
Я проболів, пролежав з температурою 39,6. Зараз нічого чіпати не буду, бо як уже все просяде, нормалізується, потім буду вирівнювати ситуацію. Там на деяких я монетах повиставляв лімітки, щоб, як би так сказати, забронірував свої кошти, ці кошти, щоб докупити, усереднити монети. Так, біткоін домінація у нас росте. Нам потрібно перекрити цей імбаланс. Не знаю, ну, до гепу я тут сумніваюся, що дотягнемося, але все-таки сюди він тягнеться. Тягнеться і тягнеться. Мені не подобається, що в нас імбаланс один місяць, а що тут нахуй. Прям страшенно не подобається мені таке. Всі кажуть, альтсезон таке, як починається, альтсезон починається. Щось я по біткоін домінації не зовсім бачу. Але оця штука, ось оцей такий поход, прям буде, ну, дуже різким таким, ну, провалом таким. І альти постріляють сумасшедше. От, ну, я вважаю, що біткоін домінація різко, дуже різко впаде. Буде пролив. Давайте поглянемо, як тут було. Щось буде схоже на отаке. Ось отаким прям може бути пролив. Тобто до цього походу висхідного каналу або висхідної дивергенції я вважаю, що може бути сильний пролив вниз. Але ще не дійшло ні до одної зони, від якої може він падати вниз. Так, тут є по біткоін домінації. Ефір. Ефір у нас, моя думка, незмінна. Він зараз буде в проторговці, в накопиченні для пробиття імбалансу. Можливо, цю зону ось 3436 зніме свіп, буде невеличкий откатик. Тобто, ну, якось так. Можливо, откат. Ну, і поход, він рухається вверх. Вверх, вверх, вверх. Була у нас глибока корекція, ордер блок захватило, все. Він йде на переход. Куди він далі там піде, може і на 5, і на 8, ну, це ж таке.
Так, капіталізація. Капіталізація біткоїна. Ну, таке, як і біткоїну, але капіталізація біткоїна у нас в ордерблокі тижневому знаходиться, тобто буде падати. Це був тест ордерблока, і біткоін буде падати. Так, ефір. Ефір перекрив імбаланс. Один день. Якраз можна чекати. Ну, імбаланс він або до середини, або повністю вважається. Середину він перекрив. Якщо повністю, то ось до цієї проторговки він може спуститися. Так. Давайте подивимося капіталізація альткоїнів. Що тут я колись там рисував. Угу. Так, що у нас тут? Що таке? Мабуть, це була у нас зона підтримки. Це щось похоже я рисував, напевно. Так. Угу. Ось від першої зони був отскок. Імбаланс. Це у нас імбаланс був, перекриття імбалансу. Зараз невеличкий отскок, але все одно на падіння. Імбаланс. Один тиждень, получили реакцію. Пересвіп. Так, ми зняли ліквідність. Тепер спускаємося вниз. Та й далеко ж тобі падати. Кіт. Ну, ладно. Ладно, так, подивимося карту ліквідації. У нас тут помінялося. Дивимося, оце біткоін, ефір і не хочу мені нічого дивитися. У нас тут вгорі на 24 часах 105 тисяч. 105 тисяч біткоїна є.
6, да. Ну, може бути зняття цієї ліквідності вплоть до теста до 7. Свіпом і піти вниз. Якщо подивитись по карті ліквідації. <coughs> На <coughs> короткосрок. Так. 12 годин, що тут? 12 годин. Вже тут він визбирав. У нас внизу. Внизу, внизу на 102. Так, мене цікавить більш довгі. Вгорі. Ну, да, як я й казав, на 107 тисячах. Так що ще можливий поход вверх. Ось у нас є тут ось 106, 106, 107 тисяч. Він може ще підзняти. Один тиждень. Тут він все визбирав. Лишив собі вгорі. Так, буде, вважаю, там буде зняття. Внизу тут у нас має ще. Оце велике накопичення буде ось сюди таким падінням. Тут все більше і більше дивлюся. Тут так тільки трошечки тут було жовтенького. А тут уже прям таке насобирується. Він не полетів прям бешено. Вниз. Ну, так, що я там? А ну, який там період? 3 місяці. Ладно. У мене безплатна версія 3 місяці не це. А ну що тут є у мене? 9, 6 місяців, да. Так, 3 часа. О, є 3 місяці. Зараз відкриємо, подивимося. 3 місяці карта. Давайте от нам буде проще трошки. А ми тут на 61 тисячі маємо. Так, у нас тут ордер блок, да? 70 начинаючий, 49 заканчуючи. Угу. Ну, і надо отак ось повиділяти.
Так, ось виділити. Оце у нас ось сюди він може сходити. В цю зону на перекриття середини цього ордер блока. Протягнемо сюди. Ми маємо багато. Ну, якраз ось є рівень у нас. Взяти цей рівень. 58 740, оце. Сюди він може ляпнути. Красивенько. А тоді так торгуватися, торгуватися тут і ще трошечки дати жару. Я так вважаю. Так, добре. Дякую за увагу. Вибачайте, що довго не було. Буду працювати над стратегією. Дякую за увагу. Бажаю всім успіху. До зустрічі.